Ось таку картину застала наша знімальна група на місці анонсованого мирного мітингу проти незаконних пивних яток. Кілька активістів просто трощили кіоск напроти входу у київський зоопарк. Як виявилося, тут направо і наліво продавали пиво і слабоалкогольні напої.
Получается, на входе в зоопарк, культурное место, их встречает пиво. Я вам только что показал. Они не имеют права пивом торговать, а тем не менее торгуют. Поэтому уговоры, переговоры не действуют. Целую неделю уговаривали прекратить незаконную торговлю, но они не остановились.
Припинити несанкціоновану торгівлю вимагало й керівництво зоопарку, оскільки ятка стоїть на його території. Однак чисельні звернення у міліцію нічого не дали.
Вони не мають права тут стояти, в них немає чіткого розміщення по проспекту Перемоги 32, а тут 270 метрів. І люди собі стали там, де захотіли. Ми на минулому тижні ми неодноразово викликали міліцію, у нас 3 чи 4 заяви написані до міліції. Міліція приїхала, у них довідка на торгівлю безалкогольними напоями та морозивом є, але, на жаль, вони торгують і енергетиками та пивом, і ніхто нічого не може зробити.
Хтось не може, а хтось спробував. Обурені бездіяльністю влади і міліції активісти взялися власноруч демонтувати кіоск. Щоправда, було більше схоже на хуліганство, однак перехожі такі дії підтримали.
Ненормально. Діти дивляться, діти вчаться. Треба вже, як Європа, значить Європа. А як по-другому не доходить, то що, другого закону вони не знають закону, вони не читають законів, вони не знають, вони знають то, що на їм наживаються, все.
Ну, если по-другому не понимают, наверное, это единственный из выходов.
Пошкодили її як? Законно? Ви вважаєте, її треба було правоохоронні органи визвати.
Правоохоронні органи викликали, причому самі ж активісти. Міліція приїхала, однак не прибрати ятку, а розбиратися з активістом. Чотири міліціонери буквально запхали чоловіка в авто і забрали до відділку. Та так, що той аж черевика згубив. Сказали, що просто для з'ясування обставин.
Напише пояснення, що він, ну, діяв так стосовно цієї палатки, все остальне, хоча дав він заявку на проведення мирної акції. І все, і відпустимо, і підемо.
Сподіваємося, що так і станеться. А ми перевіряємо, чи зверталися активісти керівництва зоопарку зі скаргами до міліції.
Звернення було, повідомлення. Так було, група першого ГОМа займається цим всім.
За кілька кроків від зловіщої ятки стоїть така сама, однак тут продавчиня Василина від камер не відвертається і спокійно показує дозвіл на торгівлю і запевняє, забороненого товару не продає. Для впевненості навіть дає спробувати.
Підходили, все. Я довідку показала, у нас пива нема, один квас і все.
Покарання за порушення правил торгівлі слабоалкогольними напоями досить поблажливе. Штраф від 50 до 200 неоподаткованих мінімумів з конфіскацією товару і виручки. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».